Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні нас чекає цікаве заняття з математики. А що саме будемо робити, давайте дізнаємось.
Сьогодні ми будемо вивчати число і цифру чотири. Лялька три цукерки мала, потім ще одну дістала. Діти, підкажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і хто цифру оцю взнав. Так, це чотири. Чотири цукерки, які отримала лялька, ми позначаємо цифрою чотири. Цифру цю звуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Послухайте казку про цифру чотири. Четвірка фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. Чотири нахили вперед, чотири нахили вліво та вправо, чотири присідання на одній нозі. В четвірки одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка всім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Відгадайте загадку. Є спина, а не лежить. Чотири ноги, а не ходить. Так, це стілець. Під однією шапкою чотири брати стоять. Так, це стіл. Має чотири зуби. Кожного дня з'являється за столом, але нічого не їсть. Виделка. Спить на ліжку біла сплюшка, в неї аж чотири вушка. Всі цю сплюшку звуть? Вірно, подушка. Чого завжди чотири? Нас оточує безліч різноманітних предметів, складовою частиною яких є чотири елементи або деталі, четверо коліс в автомобілі, чотири ніжки у стола і стільця, чотири ноги у тварин, чотири океани на земній кулі, чотири пори року.
Давайте з вами розглянемо, як же пишеться цифра чотири. Цифра чотири складається з трьох паличок. Починають писати першу паличку трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведуть її до центра клітини. Відірвавши ручку від паперу, пишуть третю паличку, яка починається трохи вище за середину правої сторони клітини і ведуть похилу лінію до середини нижньої сторони клітини.
Малята, а зараз пропоную вам трішки розім'ятись та порухатись.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Малята, ми з вами вже позаймалися, відпочили та трішки розім'ялись. А зараз пропоную разом зі мною пригадати геометричні фігури.
Це коло. А це предмети круглої форми. Кермо. М'яч. Колесо. Колесо, м'яч і кермо мають форму коло. Це овал. А це предмети овальної форми. Диня, батон, кулька. Кулька, диня і батон мають форму овал. Це квадрат. А це предмети квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат. Це трикутник. А це предмети трикутної форми. Лінійка. Дорожній знак. Повітряний змій. Змій, знак і лінійка мають форму трикутник. Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Телефон, двері, сумка. Сумка, телефон і двері мають форму прямокутник.
Дітки, сподіваюся, ви були активні під час нашого заняття. Тож до нових зустрічей! Бувайте!